І ніякий не Дід мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, душніло. Добрий день, Ленд-ліз. Приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Що, не підтягніть. Де сніг? Ми, Ми вбили, вбили різдво! різдво! А! А! A minute, oh. Ми стали людьми чари більше не діють. Це ще що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <різь> <різь> Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. -го. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не я. Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи Нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. No, no, є одне але. Серед за гості у святі не забули. І не і кажу, що... що за Рятуємо світ, любенька. Не в дурка їдемо. Дурка, мені не можна, дурка. Закінець світу! Клаус, пішов викрав дитину. Собачий гоп-стоп! Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.